Де?
Кругом нас. Ой, королеви. Я не знаю, як у кого ранок. Ну, сьогодні понеділок, ви знаєте. І у нас, і у нас сонце.
Перший день.
І тому ми вчора ввечері переїхали з львівських покоїв. Де ми є, Орись? Озеро Задорожнє. І ось такий у нас ранок, ви бачите? Отако. Кава в руках. І ось ми йдемо до цього озерця. Ориса сказала, що вже йде отак зранку, вже тако психує і йде плавати. Ну, але ми сьогодні тут надовго не затримуємося. <laughs> Ввечері ми будемо вдома. О, Боже, як гарно. Я, до речі, тут перший раз. Ні, була тут, але з іншої сторони. Виноградників. Подивіться, як гарно. Матінко рідна. Вона, то що, з кавою йдеш плавати?
Ні, на столик там.
А, на столик, ну так. Вчора був гарний насичений день, поїхали в Жовкву, думала, що це буде тривати дві-три години, що це буде ненадовго. А потім виявилося, що ця Жовква нас затягнула на цілий день аж до пізньої ночі. Що потім була проблема, як мені сюди доїхати. Тобто ви розумієте, що мені вчора ще було Жовква, треба доїхати сюди, до своїх дівчат на, на ночівлю. Так, озеро Задорожнє. Поставлю я свою каву. Я буду вам показувати. Подивіться, яке тут все пісочок. Боже, яке тут гарне дно. Так, то, то наша, то наша пані, вона теж приїжджає такого час від часу сюди на вихідні. І дивіться, в неї, і в неї новий купальник. Вона вся в камнях, вся блистить. О. Наша марафонщиця по запливах погнала.
Зараз десять хвилин, я туди назад зараз буду.
Давай метни стату, да? Може, си, може домашній сир там захвати, Орись? Може там хтось прод...
А, там є корова?
<laughs> Може хтось продає. Боже, як гарно, господи, як гарно.
Треба здуріти, та ні, я там не буду. <laughs> Я там не йду. <laughs> Я там не йду.
Ти там, я, я туди не поїду, я туди не попливу.
Я звідти не поїду туди.
А там є такий центральний пляж, бачите. Ну, він, напевно, сьогодні відпочиває. Цей пляж вчора хотів, щоб його на ньому було, а сьогодні ні. О, видно, що діти в дітей були, бачите.
Ну, зараз йому зробити сюрприз. <laughs> Можна зробити їм сюрприз, сказати сьогодні.
Так, так. Заплила русаленька. То вона так добре пливе?
Ну.
Точно на марафон готується по плаванню?
Орися гарно плаває.
Та Орися, та вертайся вже, там все, хватить.
Та я попри буйки, не переживай.
<laughs> Добре. Ой, так що всім гарного дня. Боже, дивіться, як вона, як, як вона світиться, дивіться, яка це гарна дівчина. Ну та що, одна краще другої, що тут скажеш. І з нами ще от собака така Яся. А, а Яся за тобою пливе?
Та во стоїть.
А вона плаває?
Ні, так далеко не плаває, не лякай.
Що, Ірина? Ні, а ну я. Я попробую піти в заплив.
Холодненько.
Ну не накручуй себе, просто забігла і все. Що себе накручувати? Я йду.